Українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Крутю! Вертю!» – став гукати півник. «А гляньте, на що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «І не я», – каже друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, Крутю, гей, Вертю, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив!» Поприбігали мишенята. «Треба зерно до млина однести та борошна намолоти». «А хто ж понесе?» – питає півник. «Не я», – гукає Круть. «І не я», – каже Верть. «Ах, ну то я однесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят. «Гей, Крутю, гей, Вертю, я борошно приніс!» Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півнику, вже тепер тісто треба місити та пиріжечків спекти.
Хто ж міситиме?
Питає півник. А мишенята знов своє. «Не я», – пищить Круть. «Не я», – пищить Верть. Ох, подумав, подумав півник та й каже:
«Доведеться мені, мабуть».
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. «Ох, і голодний я!»
Каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і мовить.
Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, кажуть мишенята.
А хто його обмолотив?
Ти, вже тихіше відказують Круть з Вертем.
А хто тісто місив, піч топив, пиріжків напік?
Ти, вже зовсім нижчечком кажуть мишенята.
А ви що зробили?
Ой, що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?